Новим трамваям в Запоріжжі бути, і з'являться вони саме тут, на базі підприємства «Запоріжелектротранс». Для цього активно готують технічну базу та професійні кадри. Досвід і ресурси для виробництва є. Це вагоноремонтна майстерня. Тут робітники електротрансу роблять капітальний ремонт вагонів, у тому числі ремонт колесних пар. Такі ж будуть у новому трамваї. У цій майстерні відбуваються дива. Старі колісні пари перетворюють практично на нові. Для цього працівники цеху проводять ретельне обстеження, а потім заміну застарілих деталей.
Это ось, на которой потом будет собираться редуктор. Это получается основная, на которой одеваются все подшипники, колеса, и он загоняет его под вагон. Снимаются все негодные детали, подготавливается ось к капитальному ремонту.
Для нового вагону будуть використовувати колишні вживані агрегати і колісні пари. Їх так само капітально відремонтують, модернізують, зберуть, а потім вмонтують в абсолютно нову систему.
На этом участке будет произведен ремонт колесной пары, с заменой бандажей, с заменой центральных пар, заменой полностью всех подшипников и, значит, заменой оси. То есть, в принципе, формируется новая колесная пара, вот, для вагона Т3 ЮА3, который будет у нас к концу года. Дается гарантию до следующего капитального ремонта, это, значит, 150 тысяч пробега на вагон.
Двигуни для майбутнього вагона теж будуть збиратися на запорізькому підприємстві. Це електроцех вагонних майстерень при трамвайному депо. Один із цих агрегатів стане основою для створення нового двигуна. Працівники начинять його новими сучасними деталями.
Вот мы видим двигатель, прошедший ремонт. Катушки в этом двигателе перемотанные, произолированные, установлены в этот индуктор, с сердечниками, прокрашены. Этот индуктор готов для сборки двигателя. То же самое будет сделано и на двигателях, стоящих на новом вагоне. Тоже будут полностью изготовлены новые катушки, произолировано.
Подібною роботою на Запоріжелектротрансі займаються протягом багатьох років. На капремонт рухомого складу йдуть чималі кошти з міської скарбниці та бюджету підприємства. Заощадити вирішили нестандартним методом – за допомогою складання нового вагона. Таку ідею запропонував міський голова. З бюджету Запоріжжя на ці цілі виділено близько 6 мільйонів гривень.
Общая стоимость кузова 4,5 миллиона, и Запорожэлектротранс своими силами тратит 1 600 000. Производство к этому готовилось, цеха, участки, все было подготовлено, были разработаны технические условия, поэтому Воспринято это с энтузиазмом, все желают видеть уже в Запорожье красивый трамвай.
Запоріжжя – третє місто в Україні, де взялися за виробництво власних трамваїв. Такий досвід уже є у Києві та Одесі. Зараз ведуться торги на закупівлю кузова. Ось такий вигляд буде мати новий запорізький трамвай. Він має сучасний вигляд і технічні параметри.
Этот трамвай, это уже трамвай, будем говорить так, нового поколения, современный трамвай, красивое остекление, электроника здесь тоже современная. Тут здесь нету контактных групп, все тиристора-транзисторная система, это надежная. Электроника будет использоваться чешского производителя.
Кузов для нового запорізького вагона буде виготовлений у Чехії. Нижня частина збирається на Західній Україні. До кінця року ці складові доставлять на Запоріжелектротранс, де працівники з'єднають їх з існуючими на базі агрегатами.
Кузов мы получаем полностью окрашенный и с остеклением лобовым и задним. Также будут на этом трамвае раздвижные двери нового образца, это современные. И в этом этот кузов будет уже начинен современной высоковольтной электроникой.
У вагоні також буде передбачено низькопідлоговий вхід для людей з обмеженими можливостями. У технічних параметрах новий трамвай теж багато чим відрізняється від своїх попередників. Він буде більш тихим і економним.
Он дает эффект до 40% экономии электроэнергии. Вот. У него будет современные режимы управления вагоном. Если сейчас система управления стоит на реостатном управлении, то есть это разработка конца 40-х годов, скажем так, то это уже новейшая система на ЖБТИ модулях, которая используется во всей Европе.
Сучасний вагон європейського зразка має ще одну важливу перевагу. Він набагато дешевший, ніж купівля готового трамвая з заводу-виробника.
Новый трамвай, который Южмаш выпускает или Киев выпускает, его стоимость 15 миллионов. Нам новый трамвай, с учетом наших мастерских и нашей рабочей силы на Запорожье, нашего производства, он выйдет в 4,5 миллиона. Ну, а общая стоимость, как я сказал, будет 6 миллионов с запасными частями.
Конструкції для майбутнього вагона на Запоріжелектротрансі очікують до кінця грудня. Тоді ж візьмуться за збірку. Фахівці мають намір завершити роботу до кінця березня майбутнього року. Але одним вагоном у місті не обмежаться. На наступний рік плани ще більш глобальні.
В перспективе мы думаем, когда мы освоим этот один трамвай, мы планируем, что на этом мы не остановимся и уже на 17-й год планируем ну, где-то 5 трамваев таких выпустить.
Євгенія Маловік, Костянтин Грушко, TV5.